Сучасна педагогіка шукає та впроваджує нові освітні технології, у центрі яких дитина, її духовний світ, здібності, творчий потенціал. Інновації в навчанні потребують нового підходу до роботи, змушують учителя експериментувати. Це для мене, бо життя прекрасне, якщо кипить. Я вважаю, що головна мета школи – збудити, дати виявитися самостійним творчим силам дитини, виховати людину з широким розумінням своїх обов'язків, з незалежним високим розвиненим розумом. Таку людину, яка проведе в життя свою незалежну думку. Ця людина має бути творчою та успішною, а нова школа – школою творчості та успіху. Діяльність вчителя української мови та літератури повинна бути спрямована на створення такої системи, головна мета якої – максимальний розвиток творчих здібностей учнів. Для того, щоб мати право навчати інших, потрібно самостійно вчитися самому. Тому без самоосвітньої, науково-методичної діяльності вчитель не зможе досягти педагогічних цілей. 12 років педагогічної діяльності, протягом яких проходження курсів підвищення кваліфікації, атестація у 2017 році з висновком, відповідає займаній посаді та встановленій другій категорії. Участь у різноманітних заходах та проєктах, постійна робота над підвищенням рівня власної компетентності. Вчитель, який працює в закладі, крім проблеми, над якою працює особисто, розвиває проблему роботи закладу, використовує знання та навички у розв'язанні самоосвітньої проблеми. Метою діяльності вчителя є створення оптимальних умов для розвитку творчого потенціалу дитини на уроках словесності, створення атмосфери співробітництва, взаємодії вчителя та учня, розвиток соціальної та громадянської компетентності дитини. Творчі методи, які активізують роботу учнів на уроках української мови та літератури, це стимулювати бажання учнів працювати самостійно, заохочувати до роботи над проєктами, запропонованими для роботи самими учнями, виключати будь-який тиск на дітей, створювати атмосферу відвертості, надавати дитині свободу у застосуванні своїх здібностей. Форми роботи для розвитку творчих здібностей на уроках української мови та літератури – це і робота творчих майстерень, випуски художніх газет, інсценізація уривків із творів, які вивчаються за програмою, також ілюстрації учнів до прочитаних творів, проведення літературних брейн-рингів, використання граматичної лінгвістичної казки, використання нетрадиційного дидактичного матеріалу, створення комп'ютерних презентацій, використання елементів гри, а також створення учнями власних проєктів.
Використання технічних засобів навчання, кінофільмів, телепередач, звукозаписів тощо з метою розвитку творчих здібностей учнів збагачує методику викладання української мови, дає можливість розробляти нові методичні прийоми навчально-виховної роботи, приваблює своєю новизною та свіжістю, розширює взаємозв'язки між уроками з мови та інших дисциплін. Єдиним, на мою думку, найефективнішим засобом досягнення мети є інноваційні технології навчання. Часто у роботі вчителі-словесники надмірно захоплюються використанням якоїсь однієї педагогічної технології, не помічаючи її мінусів і не враховуючи індивідуальні особливості своїх учнів, їх готовність до роботи за певною технологією. Вважаю, що сучасному педагогові необхідно вибрати те зерно, що дасть змогу створити свою міні-методику. А у творчого вчителя і учні прагнутимуть до творчості. Сучасна методика нагромадила багатий арсенал прийомів інтерактивного навчання. Від найпростіших – робота в парах, робота в групах, ротаційні змінні трійки, карусель, мікрофон – до складних – мозковий штурм, мозаїка, аналіз ситуації, а також імітаційні ігри, дискусії, дебати. Використання інтерактивних технологій не самоціль, а засіб створення атмосфери доброзичливості й порозуміння, зняття з душі дитини почуття страху, спосіб зробити її розкутою, навіяти впевненість у своїх силах, налаштувати на успіх, виявити здібність до творчості. Вміле застосування інноваційних форм роботи, на мою думку, дасть змогу вчителеві успішно розв'язати порушені проблеми. Для цього я визначила такий алгоритм. Визначити рівень підготовленості класу до сприйняття тієї чи іншої технології, провести достатню попередню підготовку, забезпечити послідовність в освоєнні учнями певних прийомів роботи, дати учням інструктивні матеріали. Часто використовую різні форми роботи в парах: взаємоінтерв'ю, ти мені, я тобі, взаємоперевірка. Дієвим є використання різноманітних форм і методів роботи на уроці: кросворди, ребуси, загадки, лінгвістичні ігри. Перефразовуючи вислів «як назвеш корабель, так він і попливе», на практиці впевнилась: як почнеш урок, так він і пройде. Тому велику увагу приділяю організаційному моменту. У своїй педагогічній практиці нерідко використовую розминки для мотивації навчання. На уроках застосовую такі стратегії, як мікрофон, незакінчені речення, мозковий штурм, метод прес, дерево рішень та інші. Але найбільше учням подобається сенкан. Застосовую також метод проєктів. Часто використовую власні мультимедійні презентації на уроках з мови та літератури.
Готуючись до кожного уроку, пригадую слова Макаренка. Діти – це живе життя, і життя прекрасне. І ставитися до них треба, як до товаришів і громадян, поважати їхнє право на навчання, радість і обов'язок відповідальності. І якщо так робити, то, сподіваюсь, можна розвити в учнях творчі здібності та змотивувати на яскраві прояви своєї творчості. Дякую за увагу!